Покушать не Сюда приехал, привез по-домашнему, знаешь, там сало. Ага. Деньги у меня уже заворачиваются, тоже выключаю.
Повертайся живим, нехай янголи тебе оберігають. Наше життя у ваших руках. Повертайся живим. Я вірю у тебе.
Такий предмет, як безпека життєдіяльності, ви проходили, так? Він являє собою, не стоїть на місці, є інший приклад найбільш технологічних націй, так, на, на планеті. Тобто, все-таки безпечні для навколишнього середовища і для сміттєзвалища місця, так як це відбувається в країнах, так як воно має бути. Так? Ну, правда, є.
Куди утилізувати, куди діти його?